Книжковий фонд Підгороднянської бібліотеки філії нещодавно збагатився цікавими, яскравими та корисними книгами для дітей. Серед них чудова книга Уляни Чуби «Матуся немовля» або «Жахливе чудо перед Різдвом». Це книжечка для малят від двох рочків розповідає, як жили чудово тато, Юрчик, Юля, Оля, бо знали, що матуся усе їм під ніс принесе, всі речі посортує, смачненьке приготує, і діток, і тата вона припильнує. Та якось одного ранку мама переплутала банку і з'їла дитяче. Тепер вона плаче. Ва! Ва! Ой-ля-ля! Матуся тепер немовля. Ми в шоці, тато в шоці, а матуся немовля лежить собі на боці і верещить, і потішається. А тут святвечір наближається. Пречудова, вибухово весела і феєрична передріздвяна історія від неймовірної Уляни Чуби, переможниці дитячої книги року В В С дві тисячі двадцять. Дотепні ілюстрації на всяк веселий смак натхненно намалювала для вас Мар'яна Фляк.